Козаки і козачки, вітання від нашої команди. Офіційно анонсуємо наше змагання від Української асоціації свинарства в Данії та ветеринарної компанії Porcus.
Головна мета – змотивувати вас, щоб досягти виробничих цілей та гарно провести час разом.
Якщо ви бажаєте показати, хто тут кращий, приєднуйтесь до нас на навчальну платформу з ветеринарами та пишіть нам в особисті повідомлення про ваші наміри.
Участь у конкурсі можуть брати усі охочі.
Ми будемо оцінювати ваші досягнення за показниками відлучених поросят на свиноматку в рік.
Переможців буде два. Перший – це той, хто матиме найвищий показник на початок четвертого кварталу 2023 року, тобто на початок жовтня.
Другий – це той, хто зробить найбільший прорив в поросятах за період з квітня по жовтень.
Тож, якщо ви готові досягти великих успіхів та стати переможцем, подайте заявку на участь в нашому конкурсі від Української асоціації свинарства в Данії та ветеринарної компанії Porcus вже сьогодні. Досягніть висот та забезпечте собі місце серед переможців.
А тепер найцікавіше, кожен із переможців отримує по 5 тисяч крон та звання найкращого з найкращих. Детальні умови змагання читайте в описі під відео. А залишились питання, ми будемо раді відповісти.